Всім доброї ночки. Вирушили ми до наших побратимів на фронт. Юрчик збоку попиває йогурт. <laughs> Я за кермом. В общем, до ранку. Підбираємось до Донецької області. От швидка за швидкою летять одна за другою. Добрий ранок. Починається у нас розпаковочка.
Чуєш, Серега,
Заїхали до Васильовича. Тридцятка до хлопців.
153 це.
Це що? Це Новопавлівка. Туди, в ту
Новопавлівка. Дякую Вільяму голландцеві, що передав хлопцям і цибулю, і моркву, і бурячків.
Сторону. Забирайте, забирайте, хлопці.
Так
Да, дякуємо. Постійно підтримує нас. Молодець.
Да, молодець з кейсом удвох. Помагає 14 року.
А правда в тому, що втома нас не поверне додому. Не довіряй тут нікому, перевіряйте ікони. Де там крапки і коми, тут білі тапки і кома. Ті відзнаки і дипломи не є розгадкою, хто ми. Хто б не питав, хто тобі будував, не повірить дивам, і тобі по диван не потрібен і вам, хто тоді поливав, не потрібен і нам. Хто? Хто тоді зневажав? Хто? Хто себе там продав? Хто? Хто у спину ножа, хоча братом своїм він тебе називав? Хто тут свій? Вчись пізнати. Хочеш бій? Вмій програвати. Сльози на очах, нічого страшного, бо тут кожному своє і всі народжені для свого.
Є, кожному своє.
А я народжений перемагати, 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 перемагати. Чисте сумління, урочисте спасіння. Народився ти тінню, наберися терпіння, битись, загубитись, коли йдеш, а брехня по коліна. Вчитися і вчитись, забудься, війна покоління. Тебе не побити, тебе не втопити, тепер ти воїн. Дайте добити, тебе не спалити, тебе не спинити, тепер ти воїн. Хто до ранку, хто на лавку став ставку, бой. Тебе не спалити, тебе не втопити, тепер ти воїн. Хто тут свій? Вчись пізнати. Хочеш бій? Вмій програвати. Кров на губах, нічого страшного, бо тут кожному своє і всі народжені для свого.
Є, кожному своє.